Сказав Господь: як тяжко тим, що мають багатство, війти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше й один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус же, глянувши на них, мовить: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, і боялися. Взявши знову 12, Він почав їм говорити, що має статися з ним. Євангеліє від Марка.
Перебуваємо на цій землі як воїни Господні, які змагаємось за святість і спасіння наших душ. Прийде час, коли ми, як воїни Господні, діти Божі, отримуємо від Бога нагороду. Варто є потрудитись задля Божого Царства. Той, хто має, нехай дякує Господу Богу. Той, хто не має з тих матеріальних дібр, нехай не нарікає. Довіриться Господу Богу щиро, а все є, що людей неможливе, та у Бога все можливе. Важливо в нашому житті не шукати так діб матеріальних, але духовних, бо все матеріальне рано чи пізно зникне, але духовне – віра, надія, любов, радість серця, мир, спокій, доброта, лагідність. Оце є найважливіше, чого так шукає людина нашого часу. Господь Бог прагне, щоб ми сталися тими, які не бояться свідчити про все присутність Його у цьому земному житті.
Він покликає апостолів, а сьогодні ними є наші єпископи, священники, богопосвячені особи, монахи та монахині, які прикладом свого життя дають перед тим світом свідчення всеприсутнього Бога. Вони залишили все, щоби говорити про Господа Бога. І коли ми їх сьогодні зустрічаємо на вулицях нашого міста, коли ми приходимо і бачимо богопосвячені особи, священиків та єпископів у наших храмах, дякуємо Богові, бо вони слуги Божі, які за нас перед Богом моляться. Отож, запрошені ми сьогодні стати перед Господом Богом. Просімо, щоб ми були людьми свобідними, щоб ми шукали більш духовних дарів, ніж матеріальних.